То каже за анестезіологію, два сусіди та як ми з містом, та й надумали бика забити, і одному вже підійшов їхній, вже почав говорити, далі вище тиску. Та й каже, йдемо заб'ємо, та йдемо, випили по 50 грам, та й каже, давай зв'яжемо, ти тримай за роги, а я буду молотом зараз. Та й той випив по 50 грам, грим молотом, не бере, ні, стоїть. І другий раз, давай ще по 50, давай ще раз по 50 випили, той знов, бабах молотом, той не бере, не бере. Третій раз, та й тільки наливають вже, той грим. Сусіде, ти мене ще раз вдариш по голові, я бика пущу. А я перед тим вам настрій підняти, бо сусідська пісня, не пам'ятаю, коли написано десь, але теж. Я піду до сусіда, накопаю в городі бульби під саме рання. Про то, що гріх, про то я добре знаю. А покажіть мені, ну хто тут без гріха? Я все життя, я вже прожив в колгоспі, і все було зарплата. Ну, я перепрошую. Я все... О, дивіться, забив собі анекдотом голову. А я робив в колгоспі все прилежно. Контора пише, каса гроші видає. А ту на голову напала незалежна. Ех, думаю, тепер каза жиє. Сижу в конторі та й собі чекаю, коли нам манну з неба подадуть. Покуру, тачку змажу, отдихаю. Плоди от незалежності не йдуть, то все комуна і москаль напроти. Звізда Давида нам затьмила шлях. Вже 20 літ ми місимо болото. Нарід гвалтує, куди його трапив шлях? Тепер панують за старим колгоспом. Там було все, не знати лише є. Вночі на склад ходив я часто в гості. До хати, що притягнув, все моє. Ціле життя прожив у Бандерштаті. Теперка я поїду на Донбас. Там нарід має шахти в кожній хаті. Зароблю гроші і вернуся до вас.
А як поверну, то положу душу й тіло. Душа летить, а тіло он лежить. Біля корита, там, де свині не доїли. І буде спати, певно, 40 літ. Під самогон ми ложим своє тіло. На президента, а хоть на цару власть. А може, хлопці, візьмемо за діло. Господь почує нас і може щось додасть. А може, хлопці, візьмемось за діло. Господь почує нас і може щось додасть.
Слово має поціновувач нашого музею, пані Віра Байса. Ні, <laughs> не хоче.
Пані Віра не встигла оглянути, вона спізнилася.
Добре, може, пан Грабовський любить, пан Володимир.
Я поціновувач теж вашого музею, я поціновувач вашого мистецтва, пане Михайло, вітайте мене.
Так, само член нашого музею.
Шановне товариство, я встиг, трошки запізнився, але тут зі мною мої студенти. От, я встиг оглянути виставку, фото, портретів, як сказав пан Іван, в традиційному стилі, бо я повністю з ним згідний, що чорно-білий колір дає все в руках майстра. А коли це руки вміють ще тримати в руках скальпель, або якийсь інший медичний інструмент, або не конче медичний, коли пані Алла сказала, що це інженер, а бере малює, а пан доктор Жирик теж щось робить таке дуже добре для людей, а потім тягнеться до пензля. Це, власне, те, що свідчить, що ми є народ талановитий, як в Стрию, так і в Дрогобичі. Я прошу тут не розділяти, так? От, дуже добре, що йде дискусія, діалог іде міжміський, міжобласний, всеукраїнський, і це є фантастично добре і цікаво. А мистецтво – це ж річ дійсно складно. Колись люди казали, що, ну, я музикознавець, що не вчилися в консерваторіях, музучилищах, а писали геніальні твори. Так? Зараз композитори дуже освічені і дуже в нас в Україні багато є видатних митців українців. До речі, хочу сказати, що сьогодні в Київському оперному театрі відбувається прем'єра українсько-американського українського композитора Вірка Балея «Голодомор 33». Я мав щастя побачитися з Вірком, який тяжко хворий, але повний сил зробити цю акцію про те, що ми не забуваємо. Ну, а пан Михайло у день іменин, і може ще в грудень, я не знаю точно, от, показав нам очі людей, наших людей. Ну, він нарікав, я так почув, що модельки приходять, не приходять до всі.
Всі там все.
Ну то так має бути.
Але я бачу, що тут є моделі такі от вихоплені миті життя, різні. І не дивився пан Михайло, певно, на об'єкти будинки, бо то не так важливо. Я думаю, що колись будинки і в Дрогобичі полатають разом з дорогою. Так? Я бажаю вам щастя і здоров'я.
Дякую, пане Володимире.
Дякую.